Названо переможців міського конкурсу художнього мистецтва «Віримо в перемогу».
В жовтні, в оцю таку красиву осінню пору, ми проводимо наш такий улюблений конкурс, я його теж дуже люблю, «Осіння рапсодія». Тому що осінь, вона така різнобарвна і яскрава, і виходять дуже гарні чудові малюнки. Але так як трапилась така трагедія в нашій країні, і зараз такий тривожний і важкий час для нашої країни, ми вирішили все-таки проводити, не дивлячись на те, що такий важкий час, і проводити не в онлайн форматі, а хотілося все-таки провести його в офлайн форматі. Але змінили тему. Назвали цей конкурс так, про що ми всі мріємо. Ми всі мріємо про перемогу, і ми віримо в перемогу, і так ми і назвали наш конкурс «Віримо в перемогу». Після того, як ми провели конкурс, Тетяна Анатоліївна, наша заступник міського голови по напрямку культури, запропонувала зробити таку виставочку в фоє виконкому, щоб все-таки ці роботи бачили люди, тому що вони піднімають настрій, вони якось надихають на позитивне, на гарне, на світле. І всі, хто для вирішення своїх потреб приходять у приміщення будинку рад, можуть оглянути ці чудові роботи.
Церемонія нагородження відбулася 27 жовтня. Переможцями та призерами конкурсу «Віримо в перемогу» стали 37 юних митців у трьох вікових категоріях – від 6 до 9 років, від 10 до 13 та від 14 до 16 років. Їхні роботи були представлені у двох номінаціях, а саме образотворче мистецтво та декоративно-ужиткове мистецтво. Були, крім цього, і підномінації. Журі відзначило високий рівень дитячої творчості та наголосило, що усі роботи були цікаві, змістовні та патріотичні.
Роботи були такі різнопланові, були навіть просто малюнок якоїсь тваринки, собачки, але воно було підписано, що на посту, були наскільки влучно підібрані назви до цих робіт. Надзвичайно творчі діти, да, роботи хороші, трішечки було менше, звичайно, робіт, як на осінню рапсодію, але все рівно їх було достатньо і вони були яскраві, гарні роботи. І після того, як ми провели конкурс, журі, звичайно, як завжди, давали по декілька місць на перше, на друге, на третє, тому що вони рівнозначні за складністю, за професійністю виконання. І в різних напрямках теж вони виконувалися, тому давали там по декілька призових місць.
Міський конкурс художнього мистецтва «Віримо в перемогу» був організований до Дня захисників та захисниць України, Дня українського козацтва та свята Покрови. Організатором та засновником конкурсу є відділ культури, співорганізатором – відділ молоді та спорту. Такі заходи сприяють вихованню любові до рідного краю, його природи. Крім того, підтримують творчо обдаровану молодь та допомагають виявити та розкрити художні здібності юного покоління.
В цьому році у нас вперше взяла участь в нашому художньому конкурсі спеціалізована мистецька школа-інтернат. Вони ще не брали ніколи в наших художніх конкурсах участь, і ми були просто надзвичайно приємно вражені, наскільки це гарні роботи, і у них здебільшого декоративно-ужиткове мистецтво. Це і лялька-мотанка, це і витинанка, дуже цікава була і просто вражаюча кераміка, роботи надзвичайно сильні.
Мета цього конкурсу – передусім національно-патріотичне виховання юних смілян, утвердження віри в перемогу над окупантами у російсько-українській війні та підтримка Збройних сил України.
Ми дуже дякуємо нашим військовим, нашим захисникам і віримо, що буде перемога. Перемога буде за нами.
Відбулось нагородження переможців конкурсу «Віримо в перемогу». І дійсно тематика конкурсу, вона підібрана влучно, тому що діти, вони дуже вірять в перемогу, і ми націлюємо їх на це. І зараз всі об'єдналися як ніколи. Ми виготовляли малюнки, які передавали теж нашим воїнам, сувеніри різноманітні. У конкурсі взяли участь дуже багато наших вихованців. Це і вихованці народного художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Перлина», керівник курсу Ніна Васильівна. Це і вихованці гуртка «Веселі смужки», керівник Єрмолаєва Валерія Юрівна, вихованці гуртка «Природа і фантазія», керівник Бондар Любов Олександрівна, гуртка «Чарівниця», керівник Саєнко Валентина Анатолівна. Ну і мої вихованці, вихованці гуртка «Мистецтво бісероплетіння». Ми теж дякуємо організаторам цього конкурсу, що дали можливість нам взяти участь і показати, на що ми здатні.
Продовжуємо працювати в тому ж режимі, в тому натхненні, в тих самих пошуках, які притаманні нашим діткам, керівникам нашої студії. І коли отримуєш нагороди за це, то розумієш ще більше, що ми на правильному шляху, що так і треба робити, підтримувати дітей, їх віру в те, що Україна переможе, Україна Понад усе.
З самих перших днів, 24 лютого, це було для нас дуже великою несподіванкою, і я якомога всіма силами ми старалися тримати оптимізм і тримати стрій, як кажуть. Я всіляко старалася заохочувати дітей і говорити, що кожен повинен бути на своєму місці, на своєму фронті. Наш фронт – це підтримувати один одного, зберігати спокій, підтримувати своїх батьків, щоб все у нас в душі більш-менш залишалося в спокої. Також власним прикладом я стараюся завжди підтримувати у них жагу до мистецтва, жагу до малювання. Тому з самих перших днів, коли ми перейшли працювати дистанційно, ми почали спочатку самі перші теми, і з самих перших днів ми почали вірити в перемогу. Ми очікуємо перемогу до сьогоднішнього дня, і з кожним днем наше очікування стає більш таким міцним, і ми більше впевнені в тому, що ця наша надія все ближче і ближче справдиться, що перемога все з кожним днем наближається швидше. По мірі своїх можливостей ми, як можемо, звичайно, ми допомагаємо Збройним нашим силам, ми допомагаємо лікарям, які на передовій, ми виконуємо різні вітальні листівки, я про це вже неодноразово говорила. Ми, значить, відправляємо і такі повністю мистецькі твори. Ми брали участь у таких міжнародних благодійних значить, виставках продажу, гроші виручені, які йшли на Збройні Сили України. Це були виставки мистецьких робіт учнів нашої школи. І я, чесно, не можу сказати, яка там сума, але проте ми в цьому приймали активну участь. Дітки дуже зацікавлені, і моїх учнів, наших учнів, учнів дитячої музичної школи номер 2 в цьому конкурсі приймали 3 особи. Дві з них, значить, це Теплуха Ростислав і Василюк Дар'я, вони отримали перші місця у номінації «Образотворче мистецтво». І ще одна учениця, це Виноградова Юлія, вона отримала друге місце також у номінації «Образотворче мистецтво». Надзвичайно обдаровані дітки. Я впевнена, що їх було би набагато більше, просто так співпало трошечки, що якраз у нас той тиждень ми були трошечки така напружена обстановка в країні. От. Я дуже вдячна всім організаторам цього конкурсу за таку гарну організацію і за те, що вони зуміли в цей надскладний час для нашої країни зібрати всіх дітей і показати, що наша країна живе, що наша країна однозначно вірить в перемогу і що ця перемога для нас є дуже-дуже важливою і що нас не здолати, тому що ми дуже талановиті і творчо обдаровані.